Е, посада в комісії.
Секретар дільничної виборчої комісії
Так.
Андрущенко Василь Іванович.
Так, е, дільнична комісія номер.
Номер двісті десять чотириста сорок.
Так. Е, будь ласка, скажіть, як розпочалися у вас вибори? Е, чи не було якихось інцидентів, якихось порушень, яки, якихось, ну там, можливо, е, трошки щось тяжко е, йшлося, щось незрозуміло було, не бу- технічних проблем?
Це нормально розпочалося? Та поки що ні, не було. Нормально все було, все спокійно, без інцидентів.
Ясно.
Все як має бути.
Е, приблизно скільки зараз у вас спостерігачів е, зареєстровано?
Ну там є в журналі, я думаю, десь біля десяти, може й навіть більше.
Зрозуміло.
Спершу спочатку троє зареєструвалися, потім ще підійшли, ну десь десять, може і більше є.
Угу. Ясно.
То я так, по пам'яті говорю.
Спостерігачів від О Б С Є у вас не було?
Ну, реєструвалися кілька днів тому, ну поки що, поки що їх немає.
Поки що не приходили. Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, на, ну я знаю, що ви вже трошечки там і підраховували, приблизно скільки у вас проголосувало людей на цей момент?
Поки що ще не під... я не, не можу вам сказати, можливо, голова скаже, може він підрахував, але я поки що не знаю.
Угу. Зрозуміло, бо в першій школі мені сказали, там дев'яносто шість чоловік проголосувало на той момент, як я була.
Перший, так. Поки що, бо у нас тут наплив дуже людей, ми не встиг, не встигаємо рахувати.
Зранку багато було людей, так?
Ну, так ходять групами. Прийдуть, то є, то їх немає.
Угу.
Та може голова вам скаже, не знаю.
Зрозуміло. Угу. То добре, в принципі, я вважаю, що цього досить.
Поки що не сказати.